Я пам'ятаю 56-й рік, рік Мельбурнської олімпіади. Я ще тоді був хлопчаком, і я пам'ятаю, як я слухав по радіоприймачу репортажі з Олімпійських ігор у Мельбурні. І так вийшло, що чомусь воно мені так запало в душу, що я вирішив бути спортсменом. Я тоді ще не знав, що є така спеціальність тренера, але, почавши займатися спортом, я вступив до Інституту фізкультури Київського, закінчив його успішно. І під час служби в армії я вже більш професійно займався спортом, і у 71-му році я входив до десятки кращих юніорів Радянського Союзу. У 73-му році у мене був кращий результат в Україні ходьбі на 10 кілометрів. І в 74-му році був кращий результат в Україні, другий в Радянському Союзі і сьомий за всю історію ходьби в світі. Це є підтвердження, це є статистика там, де я є. Але так сталося, що я був вимушений закінчити свої активні виступи як спортсмен. Ну, про це я казав, вже розповідав у різних джерелах, тому на цьому не буду зупинятись. І коли я почав працювати тренером, то ті всі знання, які мені давали мої тренери в Інституті фізкультури, вони чомусь не спрацьовували. І я почав шукати. І я шукав, шукав, і так сталося, що мені потрапив до рук один талановитий хлопець Анатолій Горшков, от, який став переможцем Спартакіад народів Радянського Союзу у 83-му році, виграв Кубок світу, Кубок Союзу. Тобто, за підсумками 83-го року мене визнали кращий тренер Радянського Союзу у спортивній ходьбі на 20 кілометрів. А 84-й рік це був рік Олімпіади в Лос-Анджелесі, в Америці. Але з політичних причин ми туди не поїхали, про це політичні справи були дуже, це дуже погано було для спорту. От. І оскільки у мене 83-й рік все попало, все співпало і вийшло, що цей спортсмен мій дуже гарно виступив, 84-й рік ми вирішили все повторити, ті тренування. Але насправді ми тоді ще не знали, а я був такий ярий, дуже ярий такий матеріаліст, я все заперечив. І коли мені один спортсмен, Лисенко Олександр, він зараз відомий лікар спортивний, чемпіон світу, я йому вдячний за те, що він мені підказав, що це вплив місяця. Ну, я його послав, сказав, що це все неправильно, це все не дури, треба більше тренуватися. Але коли я почав аналізувати то з'ясувалося, що це дійсно вплив місяця. І от наступний такий щабель, приходить моя доця зі школи і каже, що ти знаєш, що у Тараса батько астроном. О, я вже бігом побіг на батьківські збори, знайшов цього астронома, підсів до нього на батьківських зборах, почав розказувати, що там місяць кудись впливає, що вам треба? Я кажу, мені треба зробити отакі розрахунки, ну, в общем, мені треба ритми ці. Ну, він посміявся, каже, а він дуже великий спеціаліст, особливо зараз, він спеціалізується на астероїдах. І каже, от астероїди, це, ну кажу, добре, ви мені можете зробити? Можу. Він мені зробив раз, два, я потім ще років 10 це все шукав, шукав, він мені там підправляв, оце вирахунки, всі таблиці. А потім, мабуть, я <laughs> вже набрид, він мене вивів на Лева Миколаївича Курочку. Це Курочка, це був дуже сильний спеціаліст в обсерваторії університету, він був по сонцю. Ну, я до нього прийшов, йому розказав, ну, оскільки у нас виявилися спільні знайомі, тренери, який його тренував, він був це відомий тренер, Токар Іван Михайлович. І цей астроном, цей спеціаліст по сонцю, він займався бігом на 1,5 кілометра. Ну, коротше, ми дуже з ним дуже задружили. Ну, я пропускаю тут, скажімо так, 25 років пропускаю. Що зараз я маю з того, що почалося у мене? Паралельно із впливом сонця на спортивні результати я зацікавився впливом місяцевих ритмів на сумісність. Потім пішли впливи сонця і місяця на харчування. Потім пішли смерті, інфаркти, інсульти. Це все я дослідив. Тобто я тут пропускаю практично 25 років. Який результат? Наразі я знаю точно, як треба вирахувати сумісність людей, наскільки вони сумісні, там 7 параметрів є. Я можу, і в цьому мені останні роки дуже плотно допомагає мій син Олександр, також Олександр. Він майстер спорту, чемпіон України був по молоді, в ходьбі на 50 кілометрів і на 20. Він зараз проникся цим, хоча 20 років тому він казав, що тато, це все не мороч голову, це все ерунда. Так от, зараз ми з ним, ну я роблю свій напрямок, продовжую, а він переключився на сумісність людей, на сумісність і на вираховування сумісних дат народження. Це дуже перспективна тема. Скажімо, якби це при Союзі було, то це б назвали, що це народохозяйственне велике дуже значення має. Чому? Тому що сумісні люди, Вони результативні, вони успішні, у них і в родині, в сім'ї добре, і на роботі. Тобто це дуже великий, великий напрямок. І у цьому короткому відео я скажу, що ми створили сайт. На цьому сайті, оцей сайт ми створили, на цьому сайті дуже сильна і потужна інформація. І якщо ви, шановний глядач, зрозумієте це, то ви вже будете років на 40 попереду мене того, який я був у 84-му році. Тобто ці знання, які мій син зараз має, я витратив на це практично 40 років. З 84-го року я займаюся вивченням місяця і не можу зупинитись, бо це настільки цікаво, що хай Бог милує. Тобто, люди, дивіться, слухайте, вивчайте те, що ви побачите на цьому сайті. Це майбутнє. І от остання інформація. Півроку тому ми з сином прийшли до цього астронома, який в якомусь там 96-му, 7-му році він, як то кажуть, хіхікав, що Шимко, що ти там, такого немає. Який там місяць, куди він впливає? То в цей раз, останній раз, коли ми з ним зустрілися втрьох із сином, я коли розказав, що я маю, що я розрахував, що я вирахував, що я можу визначити, коли людина може, тобто не так, коли у людини дні загрози, коли може відбутися смерть від інсульту, від інфаркту, у які місяці, у які дні кожного року, і які роки життя, він так подивився на мене і каже: Мусійович, це Нобелівська премія. Ну, мені стало дуже приємно. Я кажу, я знаю, але скільки років? А пройшло 40 років. З 84 року по сьогоднішній 26-й, це багато, це вже 40, скільки? 42 роки буде. Тому, люди, дивіться, цікавтеся, ми вам допоможемо. Це 100%, бо це працює.